Слава Україні! Повертаємось в ефір Першого Подільського свіжою порцією актуальної та важливої інформації про події області, країни та світу. Далі 5 хвилин на головне. 16 країн ЄС допомагають Україні долати наслідки підриву Каховської ГЕС. Про це повідомляють на сайті Європейської комісії. А саме Австрія, Бельгія, Болгарія, Чеська Республіка, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Латвія, Литва, Нідерланди, Норвегія, Польща, Іспанія і Швеція запропонували допомогу через механізм цивільного захисту ЄС. Ця допомога включає поставку баків для води, водяних помп, човнів, рятувального обладнання, генераторів та інших речей, необхідних для порятунку людей у районах, уражених катастрофою. Крім того, Європейська комісія прийняла рішення про надання Україні трьох потужних мобільних станцій для обробки води, кожна з яких здатна надавати до 120 тисяч літрів чистої питної води на добу. Це допоможе місцевій владі вирішити одну з найгостріших проблем у зоні затоплення. Також ЄС продовжує координацію із гуманітарними організаціями та партнерами з доставки постраждалим українцям предметам першої необхідності, включаючи питну воду, продовольчі набори, грошову допомогу та надання обладнання для організації притулку. Голова МАГАТЕ розпочав візит на Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомляє «Енергоатом». Це його третій візит на Запорізьку атомну електростанцію з вересня минулого року. Напередодні він заявив, що експертам організації потрібен доступ до місця поблизу ЗАЕС, щоб з'ясувати причину значної розбіжності між різними вимірами висоти водосховища, яке постачає воду для охолодження шести реакторів станції та сховища відпрацьованого палива. Також в «Енергоатомі» повідомили про те, що відбулось чергове засідання штабу з допомоги з третього енергоблока Хмельницької АЕС. Президент «Енергоатому» Петро Котін разом з генеральним директором Хмельницької атомної електростанції Андрієм Кузюрою проконтролювали перебіг проєктних і ремонтно-відновлювальних робіт на енергоблоці номер 3. Після чого було проведено чергове засідання штабу з його добудови. Про це йдеться на сторінці підприємства у телеграм-каналі. На засідання Котін заявив, що подальша робота на будмайданчику потребує дедалі більше персоналу. При цьому він додав, що кваліфікованих кадрів наразі вистачає. Сьогодні в зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами, а саме ліквідацією пориву водопроводу, кілька будинків за адресами проспект Миру та вулиця Зарічанська залишаться без води. Комунальники обіцяють завершити роботи і відновити водопостачання орієнтовно о 17-й годині.
Сьогодні вручили відзнаку герою Шепетівщини. Начальник Шепетівської РВА разом з начальником Шепетівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки вручили відзнаку Бібіку Артему Володимировичу. Відповідно до указу президента України Володимира Зеленського від 16 березня 2022 року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, також вірність військовій присязі солдата Артема Бібіка нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Артем Володимирович проходив військову службу на посаді старшого оператора першого взводу протитанкових керованих ракет батареї бригадної артилерійської групи. Наразі Артем Бібік звільнений в запас. Герой з Хмельниччини загинув, захищаючи Україну. Олег Бухонюк народився 17 листопада 96-го року в селі Сарнів. Після завершення навчання він проходив строкову службу у Національній гвардії. У перші дні повномасштабного вторгнення, а саме 26 лютого минулого року, героя призвали до лав Збройних сил України. Воїн загинув 12 червня в районі населеного пункту Новоданилівка Оріхівського району Запорізької області під час виконання бойових завдань. Трагічну звістку повідомили у Волочиській міській раді. В Олега залишилася дружина, батько, бабуся, брати та сестри. Співчуття рідним та вічна пам'ять герою. Волонтери закликають долучатися до плетіння маскувальних сіток. З початку повномасштабного вторгнення Росії у Хмельницькому для цього організували з десяток пунктів, зокрема у спорткомплексі Хмельницького національного університету, також громадські організації «Захист», об'єднання волонтерів, також УМК «Дубове», «Просто неба» поруч із кінотеатром імені Шевченка. Загалом на таких локаціях кількість волонтерів з 500 зменшилась на півсотні. За день вдається виготовити лише 2-3 сітки, при щоденній потребі у 10-15, тож долучайтесь. Станом на цю хвилину це все, про що хотіли розповісти. Для того, аби дізнаватися усе першими, долучайтеся до соціальних мереж телеканалу «Перший Подільський». Бережіть себе.